У Вінниці створено асоціацію старших по будинках. Ця ідея належить міській владі. Її охоче підтримали представники шести будинків з різних районів міста. Завдяки старшим по будинкам мешканці багатоповерхівок ефективніше зможуть вирішувати актуальні питання, які виникають з підприємствами, що надають послуги.
Це звичайний двір по вулиці Квятика, а це будинок номер 43. Вже минув майже рік з того часу, як його жителі обрали Олександра Гаврилюка старшим по будинку. Він мешкає тут з дитинства і каже, що йому не байдуже все, що відбувається навколо.
Я его воспринимаю как собственный частный дом. Вот когда у вас есть частный дом, и вы единственный хозяин, вы должны делать все. Вы не будете ждать, когда видите, что у вас падает потолок, понимаете? Вы не будете терпеть, когда у вас не убрано, вы не будете разрешать кому-то там что-то делать, то, что вам не нравится или не нравится людям, которые живут в этом доме.
Ще навесні минулого року виконком міської ради затвердив положення про взаємодію житлово-експлуатаційних підприємств та старших по будинку. Згідно цього документу, старші мають право регулювати взаємовідносини між жителями і підприємствами, що надають послуги.
Люди вот дома, которые проживают, если у них возникают какие-то вопросы, вот, спорные моменты, если они с чем-то не согласны или они просто хотят узнать какую-то информацию, на данный момент старший по будинку получает ежемесячно все акты о выполненных работах. Вот. Старший по будинку в данный момент сейчас подписывает эти акты, то есть даже, скажем так, помыть подъезды, уборка территории, это все подписывает старший по дому. Если он не подписывает этот акт, ЖЭК не имеет права начислять средства на разрахунок дома.
Та проблема співпраці жителів багатоповерхівок з підприємствами-надавачами послуг залишається актуальною. Крім того, в деяких будинках міста ще не обрали свого представника. Тому найактивніші старші охоче підтримали ідею міської влади про створення асоціації старших по будинку. Таким чином вони планують обмінюватись досвідом та надавати допомогу мешканцям у вирішенні спірних питань.
Для того, чтобы люди в минимальный срок могли это все решить. То есть, чтобы они не бегали, чтобы они не кричали, к кому мне обратиться, кому мне пойти. Вот есть ассоциация, они в первую очередь обращаются в определенную контору, то есть тот же ЖЭК. И уже если они, например, не находят взаимопонимания с какой-то определенной конторой, или они просто не знают, как это делается, они могут обратиться в ассоциацию, и ассоциация будет вот от их имени заниматься определенными решениями задач, поставленных там, например, старшим по дому, или каких-то проблем, которые старший по дому не может решить самостоятельно.
Така організація стане свого роду містком між мешканцями нашого міста, підприємствами-надавачами послуг та місцевою владою, зазначає директор департаменту житлового господарства Сергій Кушнір.
Це підвищення самоорганізації мешканців. Тобто на сьогоднішній день Має бути ефективний власник, має бути розуміння мешканців багатоквартирних будинків, що це їхній будинок, і все, що в ньому відбувається, навіть якщо це відбувається не лише в їхній квартирі, то це відноситься до них і має відношення до них. Це і утримання будинку, це і ремонтні роботи будинку, це і розвиток, реконструкція будинку, і так з прибудинковою територією.
Наразі до асоціації входять представники шести будинків з різних районів міста. Організатори сподіваються, що згодом до них приєднаються й інші.